Син запитує у батька: "Тату, ти в політиці розумієшся?" "Не дуже, я ж лікар, а не політик." "Погано. Нам додому дали завдання написати, чим депутат верхньої палати відрізняється від депутата нижньої." "Ну, на це просте запитання і я відповісти можу. Коли в дурдомі кілька поверхів, у верхню палату прописують тих, хто страждає на манію величі, а у нижню – буйних." Їде у таксі на передньому сидінні поряд з водієм москаль, а на задньому сидінні кадирівець. Водій питає москаля: "Вам куди?" А москаль тільки й вміє українською сказати: "Як справи?" "Куди-куди?" "Як справи?" "Не розумію." "Як справи?" Тоді водій обертається до кадирівця і запитує, що він говорить. "Потому що Ахмат сила!" Дружина затягнула чоловіка до магазину парфумів. Підходить продавець-консультант. "Я можу вас чимось допомогти?" Чоловік відповідає: "Можете. Виженіть нас звідси, будь ласка." Суддя звертається до підсудного. "Вітаю вас, ви 10-тисячний клієнт нашої установи. В честь такої події ви самі можете обрати, у якій в'язниці вам відбувати термін." Засуджений ненадовго замислився і відповів: "У жіночій." Побачив у дружини на поличці шампунь. На етикетці написано «Довжина і сила». Звичайно, це малоймовірно, але на всякий випадок помив двічі.